Доброго дня! Я знаходжусь в Одесі, Україна. У нас іде війна, ще досі йде війна. І тільки Слово Боже дає відповідь і дає захист. Тому ми молимося, приєднуйтеся. 34-й псалом, псалом Давидів. Судися, о Господи, з тими, хто судиться зо мною, воюй з тими, хто зо мною воює. Візьми малого і великого щита і встань мені на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни моїм напасникам. Скажи до моєї душі: я спасіння твоє. Нехай засоромляться й будуть поганьблені ті, хто чатує на душу мою. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лиха мені замишляє. Бодай вони стали, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога їх темна й скользка, і ангел Господній нехай їх жене. Бо вони безпричинно тенета свої розставляють на мене, яму копають безвинно на душу мою. Нехай нагла загибель, якої не знає, на нього спаде, і сітка його, яку він наставив, хай зловить його у нагле нещастя. Бодай він до нього упав. А душа моя в Господі буде радіти, звеселиться його допомогою. Скажуть усі мої кості: Господи, хто подібний до Тебе? Ти рятуєш убогого від сильнішого від нього, покірного та бідаря від його дерія. Звідки встають неправдиві? Чого я не знав? Питають мене. Віддають мені злом за добро, осирочуючи душу мою. А я, як вони хворували були, зодягався в верету, душу свою мучив постом, молитва ж моя поверталась на лоно моє. Як приятель, буцімто брат він для мене, так я ходив, ніби був я в жалобі по матері, був я засмучений, схилений, а вони, як упав я, радіють та сходяться напасники проти мене, збираються, я ж не знаю про те, кричать і не вмовкають. З дармоїдами та пересмішниками скегорчуть на мене своїми зубами. Господи, чи довго Ти будеш дивитись на це? Відверни мою душу від їхніх зубів, від отих левчуків, одиначкою мою. Я буду Тебе прославляти на зборах великих, буду Тебе вихваляти в численнім народі. Нехай з мене не тішаться ті, хто ворогує на мене безвинно. Нехай ті не мовкають очима, хто мене без причини ненавидить.
Бо говорять вони не про мир, але на спокій у краї облудні слова вимишляють. Усі уста на мене вони розкривають, говорять: ага, ага, наші очі це бачили. Ти бачив це, Господи. Не помовчиш, Господи, не віддаляйся від мене, устань і збудися на суд мій, Боже мій і Господи мій, на суперечку мою, розсуди Ти мене по своїй справедливості, Господи Боже мій, і нехай через мене не тішаться, нехай не говорять у серці своєму: ага, його маємо ми. Хай не кажуть вони: ми його проковтнули, нехай посоромляться та застидяться разом, хто з мого нещастя радіє. Бодай вбралось у сором та в ганьбу, хто рота свого розкриває на мене. Хай співають та звеселяться ті, хто бажає мені правоти, і нехай кажуть завжди: хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові. А язик мій звіщатиме правду Твою, славу Твою кожен день. Амінь.